На філії номер 1 наукової бібліотеки Ужгородського національного університету. Це є один із найбільших відділів наукової бібліотеки. Тут нараховується близько 94 тисячі примірників одиниць. Це наукова література, навчальна література, довідкова література. Також є невеличкий у нас фонд із художньої літератури. А ще у нас є такий невеличкий відділ періодичних видань. Весь фонд філії занесений до електронного каталогу, що дає змогу якісніше і швидше обслуговувати наших студентів. Ми знаходимося в читальній залі філії номер 1, яка містить 100 посадкових місць. Є також зона Wi-Fi в цій читальній залі, що дає можливість студентам краще знайти потрібну інформацію та готуватись до лекцій. Також в читальній залі проходять лекції, студентам читають лекції, різні презентації та міроприємства. Фонд читальної зали розміщений по галузях знань, починаючи від математики і закінчуючи історією, філософією та іншими цими науками. Кожна книжечка у нас, наприклад, от така книжечка, я візьму, має особистий штрих-код, по якому ми кожному студенту можемо занести книжечку до його формуляра. Обслуговує студентів факультету інформаційних технологій, юридичного факультету, але ми також обслуговуємо всіх користувачів, які приходять до нас, а також викладачі вузу. Зараз покажу вам ще виставки, які в нас є в читальному залі. Це в нас є виставки постійно діючі, студентські виставки, які проходять за кордоном, а також у нас монографічні виставка поповнюється новими надходженнями наших викладачів. Це навчальні посібники, теж яка оновлюється, виставка викладачів університету. Показую вам краєзнавчої літератури закарпатських письменників. Виставка з міжнародними науковими вісниками. Це фонд художньої літератури. Це художні твори українських письменників, а також тут є різні романи, детективи для широкого кола читачів.
Фонд художньої літератури українських письменників та зарубіжних письменників. З цієї сторони ми бачимо фонд методичної літератури. Фонд методичної літератури нараховує близько 15 тисяч екземплярів примірників. От, наприклад, це методички різні, це ж розміщені по галузях знань наших викладачів, методичні рекомендації, методичні посібники з різних галузей знань. У методичному відділі також знаходяться матеріали конференції наших викладачів та також міжнародні конференції. Це в основному тут навчальна література. Тут проходить обслуговування студентів юридичного факультету, факультету інформаційних технологій. Ми студентам видаємо підручники як на семестр, так можемо видавати їм на певний період часу. Весь фонд цього абонементу занесений до електронного каталогу, що дає якісно і швидко обслуговувати читачів, розшукувати потрібну інформацію. Тут ми можемо знайти інформацію як по автору книги, так назву книги, по тематиці теж можемо зробити пошук, по ключовим словам. Працює в нас також база «Читач». Кожний студент має свій електронний кабінет, де ми можемо бачити, на якому факультеті він навчається, які книги він брав, історію книги. Просто протягом всього часу, періоду навчання ми можемо бачити, скільки студент скористувався бібліотекою, скільки він взяв книжечок. Тут теж розставлений по галузям знань, починаючи математика, фізика, країни світу, історія України. Читачі мають вільний доступ до абонементу. Кожний читач може собі підійти до полочки і підібрати відповідну літературу. Так само і в читальній залі. Читачі, ми, працівники бібліотеки, зорієнтовують читача, в який відділ, що йому потрібно, і він уже сам собі вибирає потрібну книжечку. Але якщо потрібна допомога, то він звертається до працівника, і вже ми допомагаємо йому знайти потрібну інформацію. Ще у нас на абонементі є банк магістерських та дипломних робіт. Всі дипломні магістерські роботи студентів зберігаються отут у нас. Такі електронні книги, які дуже студенти люблять користуватися ними. Це теж по інформатиці, по фізиці, по математиці, з юридичного напрямку. Так що запрошуємо наших студентів та викладачів вузу до нас в бібліотеку.
Сьогодні ми завітали у відділ іноземної літератури, який знаходиться за адресою вулиця Собранецька, 150 і знаходиться на факультеті післядипломної освіти. Всі, хто хоче оволодіти іноземними мовами, може завітати в цей відділ, тому що в ньому знаходиться література, книги, енциклопедії, довідникова література, підручники з різних іноземних мов, а саме 80 мовами світу. І фонд відділу становить понад 100 тисяч примірників. Родзинкою фонду є раритетні багатотомні всесвітньо відомі енциклопедичні видання, такі як енциклопедія Отто, словник Отто чешський, угорська енциклопедія найбільша Палаша, це перша універсальна енциклопедія угорською мовою у 18 томах, яка видана наприкінці 19 століття. Це енциклопедія Брокгауза, Оксфордський словник англійський. Є така серія «Міленіум». Вона в 200 томах і містить зразки світової літератури. Ви можете побачити традиційний паперовий каталог книг. Частина фонду вже внесена до електронного каталогу, працівники працюють активно над цим питанням, але поки що все абсолютно відображено ще тільки в паперовому каталозі. Даний підрозділ обслуговує студентів усіх факультетів. Тут є література різних галузей знань, так що кожен може прийти ознайомитися з літературою як історичного характеру, так і по мистецтву є література різними мовами світу. Крім класичних англійською, французькою, німецькою, є література і підручники іспанською, грецька мова, навіть навчання японської мови, початковий рівень, і навіть санскрит. Організовують постійно книжкові виставки. І от ми бачимо маленька виставка по історії України різними мовами. Бачите, Грушевський англійською мовою. А тут уже виставка художніх творів і наукової літератури так само різними мовами. Чешською, англійською, німецькою, Дуже різноманітна література. Ми запрошуємо всіх, хто бажає вивчати мови, адже скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Різноманіття іноземного фонду може здивувати навіть найвибагливішого читача, адже поряд із сучасними європейськими виданнями в глянцевих кольорових обкладинках можна знайти і цікаві та дуже вагомі фоліанти минулих століть в шкіряних оправах з розкішним золотим тисненням та готичним шрифтом. Відділ іноземної літератури поповнював свої фонди завдяки міжнародному книгообміну, а саме з 44 різними установами і бібліотеками з всього світу, різними фондами, такими як, наприклад, фонд Сейбр Світло або ж Корваліс Ужгород, це фонд Американського альянсу охорони здоров'я. Отримувалися книги з міністерств, посольств, Міністерств культури Угорщини і іншого. В Ужгородському національному університеті навчаються іноземні студенти, особливо на факультеті медичному. І тут представлена література, підручники англомовні для студентів медичного факультету. Бачите, які нові закуплені книги. Ця вся полиця це є для студентів медичного факультету. Відділ іноземної літератури багатий не тільки книгами, є й періодичні видання, особливо багато їх по мовознавству. І взагалі весь фонд чекає своїх дослідників.